У другому кварталі 2024 року темпи зростання економіки в Закарпатській області загальмувалися. Це сталося вперше із початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. За словами заступника голови Закарпатської ОВА Василя Іванча, подібна ситуація нині склалася в усіх регіонах України і має кілька причин.
Починаючи з другого кварталу цього року, тобто десь, якщо вже так говорити, навіть по місяцям травень-червень, ми бачимо, що сьогодні та динаміка позитивна, гарна, хороша, яка у нас була весь час з кварталу до кварталу, трошки пригальмувалася. Ну, можливо, це пов'язано із прийняттям закону щодо мобілізації. І маємо казати, що він напряму корелюється сьогодні з економічними показниками як країни, так і області, зокрема.
Загалом у першому півріччі доходи 64 громад та обласного бюджету сягнули майже 4 мільярдів 757 мільйонів гривень. Середнє перевиконання плану склало плюс 3,3% або 150 мільйонів гривень. Відхилення до фактичних надходжень за звітний період 2023-го становить 11,2%, тобто мінус 598 мільйонів гривень. Це відбулося через вилучення військових ПДФО. Основним джерелом надходжень до місцевих бюджетів області є податок на доходи фізичних осіб – 2 мільярди 700 мільйонів гривень або 58,3%. Традиційно головною статтею видатків є виплата зарплатні.
Якщо брати по питомій вазі, то найбільшу, звісно, питому вагу займають видатки на оплату праці 68,7%, по енергоносіях 4,9%, по захищених статтях інших, крім енергоносіїв, 9%, інші видатки 10%, капітальні видатки 7%. І всієї видаткової частини місцевих бюджетів 7,8% складають видатки на військові потреби.